Друзі, всім привіт! Вибачте, що фон ззаді не такий, просто часу мало на записування відео. Хочу трошки розказати ситуацію по тому, що відбувається зараз в Польщі з польськими візами, мається на увазі. Тобто багато людей, в яких закінчуються зараз візи, вони там не подались на карту побуту і вони вирішили скористатись тим, що відправити паспорт в Україну через якісь там служби, а пізніше той паспорт по довіреності подати в візовий центр, відкрити собі візу і таким чином якби отримати дозвіл на подальше проживання і перебування в Польщі. Отож, багато різних думок. Одні говорять можна, другі говорять не можна, там блогери різні і так далі. Хтось пише до Стражі Гранічної, хтось пише так. Я нікуди не писав, але хочу сказати своїми словами, як я то бачу. Ну, дивіться, <clears throat> візьмемо так. Консульство Польщі в Україні, у Львові, офіційне? Офіційне. Консул уповноважена людина? Уповноважена. Візи, які консульство видає і підтверджує консул, вони якби легальні, вони, тобто вони не сфабриковані і так далі, вони, ну, офіційні. Тобто це офіційний документ, який виданий польською установою, який є чинним і так далі. Тобто з тим ми розібралися. Польське генеральне консульство у Львові, воно є офіційне і ніяких фальшивок там бути не може. Друге, чи може українець податись на ту візу, громадянин України? Так, може, а чому не може? Якщо в нього є запрошення або підстава, якась там, не знаю, карта поляка і так далі, ну то він може це зробити. Далі. Говорять про те, що не можна відправляти свій паспорт, тому що ти ZA_CORDONOM, ти знаходишся без паспорта. Ну окей. А коли наші українці відправляють паспорт в Генеральне консульство України або в консульський відділ, там Варшаву, Краків і так далі, для того, щоб стати на тимчасовий консульський облік, то як окей тоді, там 2, 3, 4 неділі без паспорта, тоді ніяких проблем немає, да? Тобто людина може знаходитись без паспорта деякий час на території Польщі. Питання в тому, чи той паспорт Він легально перетинає кордон, правильно? Тому що ви, по суті, ви знаходитесь в Польщі, а ваш офіційний документ, він покидає територію Польщі. Ну окей, тоді давайте з другої сторони. Генеральне консульство України в Польщі рахується як українська територія, правильно? Так же само, як і Генеральне консульство Польщі в Україні рахується як польська територія, тому що там стоять польські прикордонники, і вони, ти там просто так не зайдеш. Тобто, виходить, що коли ми подаємось на свій паспорт на консульський облік, стаємо на консульський облік, тимчасовий там чи цей, то виходить, паспорт тоді якби він знаходиться в установі іншої держави, тобто де земля, ну, не земля, а та територія, вона тимчасово рахується якби територією тої країни, на якій знаходиться, від якої знаходиться консульство, правильно? Правильно. Тобто з тим ми розібралися, що коли ми подаємо документи на консульський облік, то есть, не переїжджає, паспорт не перетинає кордон там фізично, той, який кордон на карті, але просто він якби в державну установу іншої країни прямує, правильно? Правильно. Тобто тут якби окей, так? Ну, а чому тоді не можна в Україну відправити на візу? То питання. Далі говорять, що будуть штрафи, бо тому що то може бути не людина не уповноважена і так далі, ваш паспорт. А якщо ви зробите довіреність на ту людину чи на компанію, тоді, якби виходить, нотаріус, який робить довіреність, він якби людина, яка уповноважена це робити, правильно? Ну, тоді виходить така цепочка, що ніби якби офіційно, але по краю можна якось то зробити. Далі, чи буде та віза дійсна? Ну, чому вона не повинна бути дійсна? Якщо вона відкрита і вона має термін початку і має термін закінчення, то чому вона не має бути дійсна? Вона повинна бути дійсна. Далі. Йдемо далі по ступеньках. Далі у нас виходить що? Що говорять, що якщо у вас відкрита віза, то ви повинні перетнути, якби щоб вона активувалася, ви повинні в'їхати на територію Польщі, перетнути кордон. Тоді вам ставлять печатку і ви перетинаєте кордон, і це підтвердження того, що віза активована. Ну тут таке, знаєте, трошки питання, тому що, а якщо ти не виїхав, то що вона, виходить, в тебе була, якби, була віза, але вона не активована, да? Ну, то есть, а хто сказав, що активація візи це є іменно обов'язкове щось? Ну, то якби не є обов'язкове. Тому моя думка, друзі, така. Моя думка така, Чисто, чисто моя думка, я нікому її не нав'язую і так далі, що це якби вийшло трошки недопрацьованість між двома польськими установами, тобто консульством, яке знаходиться там в Україні, і прикордонною службою, які там говорять, що це нелегально і так далі. Ну, якщо нелегально, то не видавайте тоді візи людям. А якщо легально, ну то тоді давайте візи, але скажіть, що воно це. Я думаю, що це недопрацьованість. Чи можу я вам щось порадити? Що я можу вам порадити? Чи відкривати, чи не відкривати ту візу, да? Ну, в першу чергу я би хотів вам сказати, що якщо у вас є можливість, подавайтесь на карту побуту. Якщо у вас є можливість, подавайтесь на карту побуту. Якщо у вас немає такої можливості, ну, то пробуйте відправляти на візу. Я вам скажу так, що по-любому результат буде тільки тоді, коли перша людина з такою візою буде перетинати кордон. Тобто, або йому дадуть депортацію, або не дадуть, і тоді я вважаю, що то непорозуміння між установами польськими, воно повинно вирішитись найближчим часом, тому що візи відкривають зараз, я думаю, вже тисячі людей. Не десятки, а не сотні, а тисячі людей. Тому, якщо ви відкрили, ну, раджу вам не бути першим. Або ще може таке бути, що повертатись тоді додому не через кордон Польщі, щоб тобі не анулювали ту візу, а тоді через кордони других сусідніх держав і так далі. Ну, тому що оті всі спори, це просто вони через те, що є недопрацьованість між відомствами. От і все. Я думаю, що в найближчому майбутньому повинен бути якийсь коментар або якась інформація від державних установ в Польщі, як воно все. Ну, тому що по факту візу вам видали. Хто видав? Польське консульство. Да? Да. А тоді пограничний контроль каже, що вона не дійсна, тому що ви не знаходились на території України. Ну окей, а як тоді люди, які, наприклад, зараз їхали з України і там подавались на візу в, не знаю, в Канаду, вони ж відправляли там з України чи з Польщі, де вони перебували біженці, вони відправляли ті свої паспорта і в Францію, і куди вони тільки їх не відправляли. І що тоді? Тоді виходить, але ж якби Канада їм не закрила двері, не сказала, що ті візи не дійсні, тому що ви в той момент там не знаходились і так далі. Так що спокійно, як оце мені подобається недавно блогер, оце. Потихеньку якось буде. Так що спокійно, якось воно буде. Я думаю, що то все повинно вирішитись в якийсь найближчий час. І, ну, і побачимо. Побачимо, що з того вийде.
Я в свою чергу бажаю вам всім здоров'я, гарного, приємного настрою, швидкого закінчення війни. Бережіть себе та своїх рідних. І до зустрічі!